Часом хочеться тихо вмерти, віртуозно віддати подих, мелодійне обличчя стерти між рядками трагічних хронік.
Для Андрія Ткача ці рядки із власного віршу – це не просто слова.
Я хочу людям сказати, щоб вони цінували це життя, щоб вони цінували тих людей, які поруч з ними. Коли людина в собі щось несе і вона має сказати, вона обов'язково мусить це поділитися з іншими людьми. Неодмінно треба донести до людей якусь інформацію, якусь ідею, якусь думку.
Віднедавна можливість дати людям почути власну думку – щастя для цього хлопця.
У мене було направлення, відповідно, яке я повинен був відпрацювати. Просто такий прийшов в рожевих окулярах, позитивний, до всіх відкритий, нічого ще не знає, що таке державний механізм, система державних органів, як таких зсередини. Ну і, напевно, це була помилка. Насправді все зовсім інше. Тобто, якщо копнути глибше, то розумієш, що нікому ні робота не потрібна, ні твої якісь принципи моральні, нічого воно просто не потрібно. Є вказівки, ти їх повинен виконувати, чи вони йдуть в рамках закону, чи не йдуть, як ти там досягнеш тих вказівок. Це вже, в принципі, <laughs> нікого не цікавить, ти просто повинен робити.
Такі рамки виявились просто нестерпними для волелюбного Андрія.
Заблукати, про все забути, відійти в неосяжну вічність. В останній краплині збагнути, очі в очі їй дати відсіч. У мене якась така є серцевина революціонера, бунтівника, як проти влади, можна сказати, фактично як такої. Так само і у всіх проявах даної влади.
Тому за першої ж нагоди хлопець звільнився з ненависної роботи, але знайти працедавця, якому були б цікаві принципові погляди підлеглих, виявилось не так просто.
На даний момент це все-таки продавець. Я вважаю, що будь-яка робота, вона, в принципі, є роботою. Тобто осуджувати і міряти людину по роботі не варто ні в якому разі.
Робота продавцем – це лише тимчасовий підробіток. Андрій досі сподівається отримати зовсім інше місце праці.
Робота творча в першу чергу. Робота з творчими людьми, з людьми, які не обмежують себе і свої думки думками інших людей, які не нав'язують тобі модель поведінки, таку, яку вони бачать. Це і могла би бути робота з якимись громадськими організаціями, можливо, з якимись політичними організаціями. Тобто, де це би мало якийсь сенс. Обійняти землю вітрами, джерелом напувати вогник, обійти цей всесвіт словами. Від зими бережіть свій дотик.